Усім доброго дня і давайте пограємо в рейтинг. Я, як завжди, з задоволенням. І візьму Міс Фортуну. Подивимось, що в нас там. Вейгар, Ірелія. Інші, на жаль, невідомі. Але зараз подивимось. Головне, щоб адекватний був саппорт. Та й джанглер, мабуть, теж хотілося, щоб був адекватний, але щось він у нас навіть не блокує нікого. І в них також якось дивно. А ні, диви, Браума заблокував. Чим йому Браум не вгодив? Це дуже дивно, Ірелію заблокували отак от. Е, вже не дуже. Ну, типу, ну давай свайпнемось, якщо ти не хочеш обирати.
Fortune doesn't favor fools.
Так, Евелін. Евелін це не дуже добре, але в цілому можна жити. Я, мабуть, вард поміняю Серафіна. Окей. Вуконг і Треш. Ну, Треш, мабуть, добрий, якщо він буде броню збирати в цілому. Але подивимось. Вейгар, Треш і Гвен. Не знаю на стосовно Гвену ліс. Мені здається, такий не дуже гарний варіант. Гвен на топ все ж таки краще. Кейтлін, Саміра. Кейтлін куди? В центр піде? Ну, Гарен гарний вибір. Бери Гарена. Ну ж бо. Гарен буде бігати, всіх рубати, абсорбити damage. Як на мене, гарний вибір. Не зрозуміло, хто в них на топ. А, зрозуміло, хто в них на топ. Ну, добре. В принципі, Гвен дуже просто може його нарізати, але вона повинна приходити допомагати Гарену. Та й Гарен, мабуть, має добре його нарізати, враховуючи те, що в нього касти там по півроку. Добре, подивимось зараз, що в нас тут є. Дуже тупо, що треба декілька секунд чекати, щоб натиснути інший баф. Цей бусти, кажу баф. Але все одно. В принципі, команда непогана, якщо будуть грати адекватно. Хотілося б в це вірити, але зараз вихідні, тому, можливо, нічого такого і не буде. Подивимось.
Вантажиться і біжимо допомагати нашому лісу. Бо чомусь деякі люди не хочуть допомагати збирати баф. Ну, я, до речі, якщо граю на лісі, то я не починаю з бафу, я починаю з е- пташок, потім баф, потім камінюки, ці големи, і можна вийти допомогти топу. Е- чи кажу топу, боту. Я вже заговорююся, бачите.
Welcome to Wild Rift.
Ходімо. Ходімо, подивимось, як воно буде.
I've got a good feeling about this.
Так, Фортуна, мені подобається, що в тебе гарні відчуття стосовно цієї гри, бо я дуже хотів би перемогти, але невідомо, як воно піде.
Minions have spawned.
Віримо в краще. Так, ну де там? Чому Треш не підійшов? Куди він побіг? Невже він не дивиться на карту? Дивно. Ну куди ти вард поставив?
Guns blazing.
Треба вард за забор ставити, щоб я міг потім вдарити.
Step two.
А зараз я не зможу теж туди вард поставити, бо це буде тупо. Куди Треш пішов?
How do you like my guns? Sharp and I.
Я не знаю, куди Треш пішов. А, він, мабуть, душі збирати пішов.
Don't get cocky.
Тому тут повинен бути вард. Щоб таких речей не ставалося.
No prey, no
А, не влучила в мене. <laughs> Ха-ха, не влучила. Треше.
Not a problem.
Не треба. Я намагаюся їх відганяти.
I always shoot first.
Ой, ти що тут зробив? Не дуже зрозумів, на що вона прийшла. А, окей. Прийшла, то й прийшла, ділов. Я думаю, що якось пережу. Переживемо. Ой, Саміра там.
First blood.
Step two.
Ally slain. Ally slain. Enemy slain. Ally slain.
Чого ви всі помираєте?
Ally slain. Top turret is under attack.
Чудова гра.
You have been slain.
Прекрасна гра. Я б сказав би, початок неперевершений.
Bottom turret is under attack.
п'ять один.
Not a problem.
Просто пісня. Що ще сказати? Як вони всі там померли? Як вони всі там померли? Це, ну, дивно. Дуже дивно. Просто я не знаю.
Guns blazing.
У мене немає слів. Просто немає слів. Ну, в неї вже п'ятий.
Ally slain. Danger. You have slain an enemy.
Чомусь не спрацював каст.
Top turret is under attack.
Don't get cocky.
Дивно, дивно. Чомусь перше не спрацювало. Можливо, мани не було, я не знаю, але це було дивно. Ну, нащо ти моїх кріпів забираєш? Нащо ти чистиш лінію? Ну, ну мені ж довше буде потім. Не робіть так ніколи. Ви ліс ідіть і зачищайте ліс.
Not a problem.
Лінія хай залишається тим, хто стоїть на лінії. А так, кого я зараз битиму? Нікого, я просто втрачатиму час. Ну, це ж дурня, повна дурня.
Top turret is under attack. Enemy slain.
The fun begins.
Чудово, що в них ганяються.
Step two.
Треш, заспокойся. Не роби необдуманих, необдуманих вчинків.
Not a problem.
Треш, не женися за ними. Не треба цього. Не женися за ними. Хвилина до дракона. Нащо нам зараз битися, якщо зараз буде дракон?
Step two.
Ally slain.
І що толку? В мене зараз немає мани.
Top turret is under attack.
Я полетів. Ну, а який сенс тут стерчати? Який? Зараз буде дракон.
Set sail.
А що наша Гвен? Де вона?
Ally slain.
Щось я її не... А, вона відтепешилась. три вісім. Як, як ви так граєте? Я забув вард поміняти.
The fun begins.
Добре, але... Вони забирають е, жука. Героя.
Set sail. Guns blazing.
Enemy slain.
Bottom turret is under attack.
Треш, нащо ти так зробив?
Ally slain. Enemy slain.
No coal, no
Attack the dragon.
Нам треба вбити дракона, в нас немає нікого. Нащо ви тут взяли?
I always shoot first.
Ally slain.
Це я гарно ультанув.
Enemy slain. Ally slain.
Зараз мене вб'є Евелін. Ні, зараз мене вб'є Саміра. Бо наші чогось довго сиділи.
You have been slain.
Це Гвен, котра померла, постійно померла.
Enemy double kill.
Що ти робиш?
Enemy slain. Ally slain.
Як ти жахливо на Гвен граєш?
Ally slain.
О, це просто жах.
Top turret is under attack.
Просто жах. Гвен, що ти робиш? Ну, на жаль, такі ігри
Don't get cocky.
The enemy team has slain the dragon.
трапляються, і це не новина, взагалі не новина. Я не дуже розумію, на що треш бігає.
Top turret is under attack.
Е, досить за ними бігати. Досить.
Set sail.
Бо це якась повна дурня.
Enemy killing spree.
Давайте розкачаємось, навалимо їм. А так, ну що? Я не зрозумів, як до мене долетіло, до речі. Бо я був поза зоною.
Don't get cocky.
Але ви ж хочете з'їсти мої боби, ну я не дам вам з'їсти мої боби, вибачте. Ти думаєш, ти сама хитра? <laughs>
Step two.
Куди ви побіжите? Ну куди ти підеш?
You have slain an enemy. Enemy slain. Enemy slain.
У мене немає, нічого немає.
Shut down.
Я не дуже добре ульту поставив, насправді. Я хотів бачити.
The fun begins.
Я не знаю, а їх я не знаю, де їх чи Евелін десь лазить, мабуть, до нас не
First turret
Don't get
прийде.
destroyed.
cocky.
Бо це буде тупо. Це буде дуже тупо.
Enemy killing spree.
Ну так, вони Гарена добивають. Гарен там фідить Сіона як тільки може. І вони подумають, що ми...
Step two.
Top turret is under attack.
Вони подумають, що ми сюди не прийдемо, а ми сюди прийдемо, бо я не хочу віддавати їм башту просто так.
Turret lost.
No prey, no pay.
Ні, вибач, Кейтлін, так це не працює.
Set sail.
Enemy rampage.
Так це не працює. Саміра прийшла.
Enemy slain.
Цікаво. Нащо вона прийшла?
Shut down.
Ну, це добре, що я тут тримав на собі майже двох А Д К.
Not a problem.
Ну, я нікуди не піду, бо в мене вардів немає, і... Що, що, що ще робити?
Enemy slain.
Цікаво, що в кущах не
The fun begins.
Ally slain.
видно...
Set sail.
О, вони пішли.
Danger. Enemy double kill.
Що danger? Що danger?
Middle turret is under attack.
Нащо мені битися там за кого?
Guns blazing.
Your team has slain the Rift Herald. Ally slain. Enemy slain. Enemy double kill. Ally slain.
Ну, я двох, трьох тримав на собі.
You've got dangerous eyes. I like that.
Евелін десь там лазить. Я Евелін також тримав на собі. І ви там повмирали, і я винуватець цього.
Don't get cocky.
Я проніс башту, я частину ще однієї башти проніс.
No prey, no pay.
Ну, я забув знову вард поміняти. Ніхто ж крім мене не буде їх використовувати.
Thanks.
Так, ну такий.
Enemy slain. Our hero has been slain.
Якось я по-тупому стрибнув в забор.
Ally slain.
<laughs> Ну, я тупо стрибнув в забор.
Enemy double kill. Ally slain.
А.
Turret lost.
Я не розумію, чого Евелін не добили, чому Серафіну так довго добивали.
Enemy triple kill. Enemy killing spree. Enemy slain.
Це
Shut down.
Дуже тупо це, дуже тупо. В мене якась дурна команда. Який рахунок, до речі? Гвен два сім.
Bottom turret is under attack.
Як ти на Гвен два сім граєш? Та на Гвен неможливо так грати. Взагалі неможливо.
Set sail.
Це, ну, якісь речі кояться. Але ж вихідні. Я казав, що в вихідні грає багато дітей, і тому це саме так і працює.
Step two.
Ally slain.
Треба варди. Варди, а в нас немає вардів. Взагалі немає вардів, він ніхто не штовхає лінії.
No prey, no pay.
Enemy slain.
Чудово, Евелін вбили.
Don't get
Ally slain.
Я не бачу.
Enemy slain. Enemy double kill.
Добре. Щось, щось там їм зробили.
Double kill. Ally slain. Enemy slain.
Чому ми не б'ємо дракона, я не розумію.
Top turret is under attack.
Not a problem. Bang.
Та башти, башти бий.
Enemy turret destroyed. Ally slain.
Step two.
Я не дотягуюсь. Тупо не дотягуюсь.
Danger. Danger.
Це дивно.
You've got dangerous eyes.
Це
On my
I like
дуже дивно.
way.
that.
Ні.
Is under attack.
Oh.
Тварюка.
You have been slain.
Тварюка Евелін. Як ти знала, що я піду саме туди?
Turret lost.
От як ти знала?
Enemy slain.
Добре, добре, поміняв варди. Гвен, як ти помираєш? Гвене, ну як так можна?
Enemy slain.
Ти повинна їх усіх вбивати.
Danger. Retreat from the dragon.
Вони там вже забрали майже дракона.
The enemy team has slain the dragon.
Треше, що ти робиш?
Don't get cocky.
Enemy turret destroyed.
Чому наш ліс такий тупий? Ну ти ліс, ти ж бачила, ти бачила, там стояв вард, вони забирали дракона.
Go.
Чому не забрати дракона? Ну от, мені це не зрозуміло.
Not a problem.
Мені це взагалі не зрозуміло. Нащо ми бігаємо на одній лінії, нащо ми тут тусуємось?
Bang.
Варди. Нам треба розбивати варди.
Set sail!
А ми цього не робимо. Ми не штовхаємо лінії.
Enemy slain.
Взагалі не штовхаємо лінії.
Ally slain.
Чому не натискається?
Enemy double kill. You have been slain.
А, що ти тут скажеш?
Double kill.
Що ти тут мені скажеш?
Enemy slain.
Та відходьте, ну відчепіться ви від нього. Досить за ними бігати, досить. Треш, ти взагалі не зрозумів, що робиш.
Danger.
Це просто якийсь жах. Просто якийсь жах. Треба лінії штовхати. Сфокусуйтесь на об'єктах.
Don't get cocky.
Робіть щось для того, щоб штовхати лінії.
No prey, no.
В першу чергу вард розбий, потім все інше.
Not a problem.
Ally slain. Ally slain. Enemy slain. Double kill.
Ну, я не дотягну.
Enemy slain.
Евелін.
Top turret is under attack.
Не дотягнувся. Ну, мені не хватає рейнджу.
Inhibitor turret is under attack.
Set sail!
Тікаємо. Бо зараз
Turret lost.
You've got dangerous eyes.
і нас повбивають. Там Саміра все пронесла.
I like that.
Ну,
Turret lost.
я не знаю. Ну, я не можу бути
Ally slain.
Don't get
усюди, Гарен. Ну, в тебе ж є перший. Ой. Дивно. Я не був впевнений, що вона змогла настакати собі еску, але змогла.
Enemy killing spree. Enemy slain. Shut down. Under attack. Turret lost.
Step two.
You have been slain.
Ну де ти, Гвен?
Enemy turret is under attack.
Тупа ти, Гвен!
Turret lost. Enemy killing spree. Ace. Inhibitor turret is under attack.
Turret lost.
Ну, а як інакше?
Nexus is under attack.
Нащо ти береш у ліс когось, з ким ти не вмієш грати?
Shut down. Inhibitor turret is under attack.
Нащо ти це? Ну, ви нікуди не дінешся від цього. Такі ігри досить часті, коли ви граєте в рейтинг в соло, тому якщо у вас не
Inhibitor turret is under attack.
Not a problem.
сталеві нерви, навіть не заходьте, це
Turret lost.
Go laser.
Нащо вони фокусять того Сіона? Ну, нащо так робити? Не фокусіть Сіона, воно не треба. Фокусіть А Т К, ліс, саппорта, кого хочете, не бийте того Сіона.
Ally slain. You have slain an enemy.
А тепер бийте Сіона.
Enemy slain. Enemy slain.
Так це повинно працювати.
Enemy slain.
Отак це повинно працювати, а не те, що ви робите.
Hey.
Фокусять вони не зрозуміло кого.
Not a problem.
Ally slain.
Це якийсь жах. Що наша Гвен, а вона знов померла. Просто постійно помирає, постійно помирає.
I always
Я не знаю, можна так грати. Гвен там нарізає так по-страшному, що це просто жах.
don't get cocky.
Там абсорбиться просто мільйон демеджу другим умінням. Я не знаю. Це просто дивно. Це просто дивно. Нічого, що Евелін там стоїть, ні?
Step two.
Ally slain.
Де Гарен? Гарен же не помер.
Enemy double kill. Enemy killing spree. You have slain an enemy double kill. You are on a killing spree.
Double kill.
You have been slain. Shut down. Shut down.
Але мені нарізали.
Killing spree.
Тікайте просто від нього, просто тікайте. Та тікайте, ну бий же!
Nexus is under attack. Ally slain.
О, це просто... Чому ти не ставиш забор? Я не знаю. Це якісь... Вони такі дурні якісь. Що б ти не робив, але виграти тут не варіант. Добре, що в мене щиток був.
Хоча б так. Ну це жах. С В П треш. Серйозно? А, чотири одинадцять дев'ятнадцять. С В П треш. Чому не С В П Вейгар тринадцять сім? Чому? Як це працює? три дванадцять ліс, котрий не бив взагалі нікого. Гарен намагався щось робити, але Гарен не зрозуміло, що збирав. Йому треба було просто в танка збиратися, а треш, треш в танка намагався зібратися. Дурня. Добре, підпишіться на канал, дякую, що дивилися, я буду страждати далі.